А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, українські війська продовжили наступальні дії під містом Фортецею і змогли просунутися в районі Андріївки. Російські війська, своєю чергою, намагаються контратакувати в напрямку Андріївки та Кліщіївки, які обороняють зе ес у. Основна перевага в утриманні саме цих позицій полягає в тому, що там знаходяться панівні висоти, які дозволяють українським військовим приховано переміщуватись та вдало атакувати. На деяких ділянках зе ес у навіть вдалося перетнути залізничну лінію, але росіяни не шкодують ресурсів, вибудовуючи фортифікаційні лінії вздовж траси, що об'єднує Бахмут та Горлівку. Завдання зе ес у – закріплюватися поблизу Бахмута та проводити періодичні контратаки. Завдання противника – вибити українські сили з Андріївки та Кліщіївки і зайняти ці позиції. За словами Владислава Селезньова, час від часу ворог намагається атакувати, тому що у нього достатньо людських ресурсів. Він зазначив, що поступово український наступ буде зменшуватися, тому що це питання, знову ж таки, ресурсів. Зараз південніше Бахмута йдуть бої за ініціативу. Хто, хто далі визначатиме ситуацію на полі бою, а хто буде змушений відходити. Ключовий фактор, що визначає перспективу, це знову ж таки ресурси. Однак в цілому ситуація в районі Бахмута є складною, але повністю контрольованою зе ес у. Про це повідомив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ситуація на цьому відтінку фронту змінюється через погоду, яка впливає на тактику поведінки на передньому краї. Зокрема, через сильні дощі та похолодання ускладнюється застосування техніки та Бе Пе Ел А. Крім того, за словами військового, на ситуацію впливає тактика росіян, які кидають нові сили в атаку, не рахуючись втратами. Він зазначив, що це є їх перевагою, тобто нескінченний моб-ресурс. Вони, звісно, еволюціонують, по-іншому застосовують свою піхоту, але в цілому ситуація не змінюється, саме в управління противником свого війська. Росіяни швидше проводять підготовку особового складу, також застосовують техніку комбінації з піхотою. Тому в цілому вони прогресують, але це не значить, що вони на іншому етапі. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська вели безуспішні наступальні дії поблизу Синьківки, Іванівки, Брестового та Стельмахівки. Для того, аби посилити своє угруповання, росіяни перекинули на цей напрямок танкову Кантемирівську дивізію, намагаючись сформувати так званий броньований кулак. Саме на цій ділянці окупанти найчастіше використовують танки та броньовані машини, намагаючись прорвати лінію оборони зе ес у. Основне завдання – вийти до залізниці Куп'янськ-Вузловий, після чого вони хочуть вийти до річки Оскіл та форсувати її. На Сватівський напрямок росіяни перекинули частину своїх підрозділів. Вони навчилися робити це досить швидко, використовуючи залізницю. Сьогодні їхня тактика виглядає так. Вони намагаються знайти слабке місце в українській лінії оборони, швидко атакувати певну ділянку великою кількістю мобілізованих і, якщо вдасться, закріпитися на захопленій позиції. Зараз на Сватівському напрямку працює відносно нова двадцять п'ята загальновійськова армія. Вона ще не така побита, як інші військові угруповання.
Тому велику кількість новоприбулих російські командири намагаються трансформувати у територіальні здобутки. Але в такій начебто простій схемі м'ясних штурмів є одна очевидна проблема – велику кількість військових треба чимось укомплектувати. Тому на Сватівському напрямку противник періодично проводить розвідку боєм, намагаючись атакувати позиції З С У, але отримуючи удари, відходить. Просування ворога в основному несе тактичний характер. Українські війська теж застрягли у позиційних боях, не маючи достатньої кількості ресурсу, який, по суті, визначає хід битви. Зокрема, на Куп'янському напрямку бійці підрозділу «Крила до пекла» знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Про це повідомив волонтер та активіст Сергій Стерненко. Він наголосив, що це найдорожча знищена ціль за історію застосування Еф Пі Ві. Стерненко зазначив, що вартість одного З Р К «Тор» становить від двадцяти чотирьох мільйонів доларів. За його словами, цього місяця бійці сто третьої бригади уразили два З Р К «Тор». Зокрема, перший було серйозно пошкоджено, проте він втік, натомість другий остаточно знищений. Сам комплекс, скоріш за все, якраз виїхав або навпаки намагався залишити позицію. Тобто було більш ніж вдало вибрано момент для атаки. Але справа в тому, що ураження російського Тору є більш ніж показовою ситуацією ефективності еф пі ві-дронів. Бо при вартості від п'ятисот доларів уражаються цілі, які, по-перше, коштують у десятки мільйонів доларів. А по-друге, Р Ф сам Тор вважається найбільш ефективним засобом протидії Б П Л А. Відносно зазначеної у дописі ціни у двадцять чотири мільйони доларів, то це орієнтовна експортна ціна комплексу станом на дві тисячі п'ятий рік. У реальності зараз його вартість може бути зовсім інша і, скоріш за все, у більшу сторону, навіть для армії Р Ф. Але окрім цього, треба нагадати, для яких задач сам Тор створювався ще у С Р С Р. Захист передових ешелонів сухопутних з'єднань від ударних вертольотів, штурмової авіації, перехоплення крилатих та протирадіолокаційних ракет, а вже згодом перехоплення Б П Л А. У концепції армійського П П О С Р С Р вісімдесятих років саме Тор мав убезпечити захист наземних підрозділів від атак з повітря, створити рухому парасольку над колонами бронетехніки або над позиціями, які б ставали мішенню для гелікоптерів А десять та Апачі. Але тепер Тор, який ідеологічно для прикриття наземних підрозділів має висуватися ближче до переднього краю, потрапляє у зону дії еф пі ві-дронів, бо вони стали найбільш далекобійним, високоточним та легким засобом ураження на найнижчому тактичному рівні. Саме тому еф пі ві-дрон поступово стає геймченджером на полі бою, бо дозволяє реалізувати те, для чого раніше необхідно було залучати комплекс засобів абсолютно іншого рівня.
Тим часом Росія просить інші країни повернути продану їм зброю через величезні втрати в Україні. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на джерела, знайомі із ситуацією. За їхніми даними, у квітні російська делегація побувала в Єгипті і просила президента країни віддати більше сотні двигунів для вертольотів Мі вісім і Мі сімнадцять, які раніше були продані країні. Цього року Росія також намагалася викупити двигуни для ударних і транспортних вертольотів у Пакистану, Бразилії та Білорусі. Не виключено, що діючий постачальник вертольотних двигунів може не впоратися із заміщенням масштабних втрат техніки в Україні. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.